Обережно. Тому́ то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. 1 Коринфянам 10:12. Чесно зізнаюся, що тема, яку ми розглядаємо останні 2 дні, комп'ютерні та відеоігри, особисто для мене не теорія. Ще не так давно ігри були важливою частиною мого життя, але обов'язки, відповідальність і розсудливість переконали мене, що краще покінчити з цим. Є й інші розваги, які не менш небезпечні та викликають залежність – це азартні ігри. Подумай, злодій не починає відразу з пограбування банку, алкоголік не починає з пляшки горілки вранці, курець-початківець не викурює по пачці цигарок в день. Щоб стати злодієм, алкоголіком, курцем, наркоманом, потрібно контактувати зі злом певний час. Деякі залежності, наприклад, від табаку чи наркотиків, виробляються швидко. Для інших, алкоголізм чи крадіжка, потрібен час, щоб втягнутися. Азартні ігри належать до другого типу. Ти не почнеш з того, що поставиш на кін свій будинок або всі наявні гроші. Але той, хто день за днем грає помалу, починає думати, що може легко збагатитися за рахунок набутих навичок. Так він ступає на дорогу, з якої в більшості випадків дуже складно зійти. Можливо, ти читаєш це і думаєш, зі мною такого не буде, я граю тільки з друзями або в сім'ї. Будь обережним. Тим, хто вважає себе невразливим, Павло радить: кому здається, що він твердо стоїть, хай дивиться, як би йому не впасти. Сотні людей різного віку та соціального становища втратили все, що мали, тому що захопилися азартними іграми. Програючи, людина відчуває розчарування, а невдовзі вже думає, що наступного разу йому пощастить. Банкрутство та боргова яма – ось усе, до чого багато хто прийшов у своєму захопленні азартними іграми. Стережися! Господь любить нас і хоче захистити від атак ворога, який прагне знищити нас. Для тих, хто хоче позбутися залежності, зокрема й ігрової, є організації на кшталт анонімних алкоголіків. Але чи варто доходити до такого стану, щоби визнати, що азартні ігри небезпечні? Будь обережний, Бог любить тебе і пробачає, коли ти помиляєшся, і Він хоче, щоб ти йшов вірною дорогою і не спотикався.